Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! У цьому відео я поділюся покроковим алгоритмом, як перейти з рівня A1 до A2. Порада. Переглядайте це відео повністю, без прокруток. У відео буде багато підказок, запитів до чату GPT, до Google і багато інших корисних порад, які приховані по ходу відео. Щоб їх знайти, потрібно дивитися відео повністю. Отже, з чого слід розпочати? Звісно, це словник. Словник – це наша основа, це наш фундамент. Саме словник є базою вашої комунікації. Наприклад, якщо ви знаходитеся в іншій країні, вам достатньо сказати слово toilet або bathroom, і вам не потрібно казати нічого більше, щоб базово бути зрозумілими, що ви, наприклад, шукаєте туалет, і людина може просто жестом руки показати, куди вам прямувати, щоб знайти туалет. Так само з простими словами, такими як food. Людина зрозуміє, що вам потрібна їжа, або help, людина зрозуміє, що вам потрібна допомога, або drink, людина зрозуміє, що, скоріш за все, ви хочете пити. На відео представлені всі теми, які потрібно освоїти, щоб дійти до рівня A2. Опрацювання словника – це не лише вивчення нових слів. Кожній темі варто приділяти 1-2 години. Наприклад, у нас є тема «Родина». Вивчіть нові слова та вирази, пов'язані з цією темою. Прочитайте тексти з описом родини, послухайте аудіо та відео на тему родини. Зробіть опис своєї родини англійською, пропишіть його. Опишіть його вслух, запишіть голосове повідомлення та прослухайте себе. Таким чином, ви повноцінно пропрацюєте тему, і матеріал закріпиться у вашій довгостроковій пам'яті. У описі під відео будуть всі рекомендовані відео на моєму каналі, і у мене є відео про те, як краще напрацьовувати словниковий запас. Щоб зробити навчання більш ефективним, ви можете використовувати ваші улюблені справи, наприклад, відеоігри, улюблену музику, або сферу ваших інтересів, або сферу вашої діяльності. Це може бути абсолютно будь-що: медицина, навчання, психологія, гумор, IT, інженерія, будь-що. Мої учні майже завжди використовують онлайн-тренажери та словники, тобто ці додатки на телефони, вони одразу мають у собі і словничок, і конкретні тренування, відпрацьовування цих слів. Таким чином, у кожної людини буде свій унікальний словник. Якщо ви тільки починаєте вивчення англійської мови, не потрібно брати складні слова або слова, що використовуються нечасто.
Наприклад, навряд чи вам дуже часто буде потрібне слово реструктуризація. Тому не додавайте такі складні або рідко вживані слова у свій словник, якщо ви тільки починаєте. Я не можу повірити, що це нарешті сталося, тому що є, виявляється, є додаток словниковий тренажер, котрий, окрім того, що є словниковим тренажером, є аудіотренажером. Що це означає? Моя найулюбленіша функція – це можливість повторювати слова за кермом. У програмі ви можете додавати слова і вирази у різних перекладах і потім робити з них мовні картки, які ви тренуватимете.
What do you mean?
MemoWord має різноманітні режими запам'ятовування і тестування того, що ви вже вивчили. Так виглядає запам'ятовування по карткам. Автозвучання допомагає вам займатися своїми справами і на слух повторювати нові слова і фрази.
To be honest. To be honest. To be honest.
Чесно кажучи.
Швидке тестове повторення, режим написання та інші режими. Тут ви знайдете різноманітні тематичні сети для вивчення. На цій сторінці можна зручно відслідковувати свій прогрес. Введіть код від партнера kates24 і почніть займатися тренуваннями вже сьогодні. Якщо ви тільки починаєте вивчення англійської мови, подивіться моє відео на тему «Як вийти з нуля на рівень A1» і тільки потім переходьте до цього відео. Пам'ятайте, що надбання будь-якого рівня потребує конкретну кількість годин цілеспрямованої практики. Граматика допомагає нам формувати свій посил правильно і бути впевненими у тому, що нас зрозуміють правильно. На екрані ви бачите необхідні граматичні теми, котрі потрібно освоїти, щоб мати рівень A2. Я рекомендую на кожну тему виділяти 2-3 години. Спочатку, щоб розібрати теорію, подивитися приклади і відпрацювати конструкції на практиці. Майже всі з представлених тем є на моєму каналі, тож заходьте, дивіться, тренуйтеся і залишайте коментарі, якщо залишатимуться питання. Дивіться відео про граматику двічі або навіть тричі. Перший раз це ознайомлення, другий раз закріплення і третій раз повторення. Також під моїми відео ви майже завжди знайдете завдання для самоперевірки. Граматика – це практичний інструмент, його потрібно не тільки розуміти, його треба відпрацьовувати. На моєму досвіді часто буває таке, що після того, як я пояснила граматику, учень каже, що все зрозуміло. Але коли ми переходимо до практики, учень починає робити помилки. Тому ми відпрацьовуємо саме практичне використання правильної граматики. Тож не потрапляйте у пастку, якщо вам здається, що ви зрозуміли, це краще відпрацювати. Завжди вашу граматику може перевірити ChatGPT.
Розберіть концепцію, що таке допоміжне дієслово. Ознайомтеся з темою порядок слів у реченні в англійській мові. Про це у мене є окреме відео. Друзі, а якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, щоб пришвидшити ваш прогрес, мати підтримку, мати супровід, мати зворотній зв'язок, мати пояснення, уточнення і ще багато іншого, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт у описі під відео. Одним з ключових напрямків нашого розвитку в англійській мові є навичка розуміння англійської на слух. Тому що логічно, що мова – це те, що ми проговорюємо вголос, і те, що ми чуємо від інших. Тобто мова – це здебільшого аудіальна субстанція. І навіть якщо ви працюєте над своїм словничком, це ще абсолютно не гарантує вам, що ви будете вміти розуміти на слух швидку англійську мову. Це окремий напрям роботи, який потребує окремого відпрацювання цих навичок. Для цього подивіться декілька моїх відео у списку відтворення «Англійська на слух». Базовий принцип, як можна напрацювати розуміння на слух, це підготовлене слухання. Ми маємо взяти невеличкий аудіофрагмент будь-чого до 2-3 хвилин. Ми маємо до нього мати текст, ми маємо ретельно його розібрати, знайти невідомі слова, перекласти їх, вивчити їх. Потім багато разів переслуховувати аудіо, дивлячись у текст. Потім багато разів переслуховувати, не дивлячись в текст, намагатися повторювати за спікером, звертати увагу на те, які спрощення і скорочення використовують спікери. Розповсюдженою помилкою є мовчазне вивчення англійської. Щоби натренувати англійську на слух, ми самі маємо проговорювати її і чути, як ми звучимо англійською мовою. І як напрацьовувати навичку розуміння на слух. На екрані ви бачите запити для Ютуба. Ви маєте обрати будь-яке відео або аудіо, яке вас цікавить. Слухайте прості фрази і повторюйте їх. Вивчайте невеликі тематичні діалоги, наприклад, на тему походу до магазину, подорожі, кафе та ресторани, знайомство, робочі зустрічі тощо. Щоб якісно розібрати будь-який діалог, ви маєте мати до нього текстовий варіант, ретельно розібрати його, перевірити, що всі слова вам знайомі, і потім бажано дуже багато разів його прослухати, дивлячись в текст і потім не дивлячись в текст. Найкращим варіантом буде вивчення цих діалогів на пам'ять.
Почніть слухати повільні адаптовані відео, наприклад, English Class 101. Наступною важливою навичкою є читання. Чим більше ви читаєте, тим краще ви тренуєте навичку розуміння, ви отримуєте досвід, досвід того, як побудовані речення в англійській, як побудований текст в англійській мові. Чим більше ви розбираєте речень у читанні, тим більше збільшується ваше розуміння того, які можуть бути конструкції в англійському реченні, і в майбутньому вам легше розпізнати інші, більш складні речення. Так само, як у випадку відпрацьовування англійської на слух, вам потрібно знайти текст, котрий відповідає вашим захопленням або сфері вашої діяльності. Є два основні підходи до читання. Перше – це читання за контекстом. Як це працює? Наприклад, ви читаєте речення і розумієте лише частину слів, можливо, половину, можливо, менше або більше. І ви намагаєтеся зрозуміти загальний зміст речення або тексту, орієнтуючись на контекст, знайомі слова і логіку. У такий спосіб розвивається навичка читання без словника, як у реальному житті. Тренується здатність мислити англійською, а не перекладати. Також це може бути швидше і корисніше, наприклад, при читанні художніх текстів або новин, де не обов'язково знати кожне слово. Проте тут є і недоліки. Можна неправильно зрозуміти суть речення, якщо пропущені критично важливі слова. Цей метод добре працює на початкових етапах, але щоб просунутися на більш високі етапи, нам потрібен другий спосіб – це дослівний переклад. Ви читаєте і перекладаєте кожне слово або фразу в порядку появи в реченні, шукаєте всі значення в словнику, розбираєтеся у всій граматиці і у будові речення. Таким чином ви глибше розумієте словник і граматику, даєте змогу собі розібратися у складних конструкціях, напрацьовуєте досвід розуміння тексту. Також це дуже корисно для вивчення нового словничка. І це ідеальний формат для академічних, наукових чи офіційних текстів. Недоліком цього способу є те, що процес буде повільним, особливо коли ви знаєте мало слів англійською. Також на більш високих рівнях це може призводити до буквалізму, тобто неправильного перекладу через надмірну дослівність. І тут нам вже потрібна допомога викладача або, наприклад, чату GPT. На екрані ви бачите приклади запитів, які допоможуть вам відпрацювати навички читання. Пам'ятайте, що будь-який текст потребує детального та ретельного розбору. Далі йде практика письма.
Почніть писати для себе. Просіть чат GPT перевіряти те, що ви написали, якщо потрібно, з поясненнями і уточненнями. Ідеальним варіантом є знайти друзів по переписці. Спочатку це може бути переписка, котра з часом може перерости у живі Zoom-зідзвони. Почніть працювати над тим, щоб звикати писати або друкувати англійською мовою. Практика говоріння є важливою. Навіть коли ви говорите до себе, це теж практика англійської мови. Важливо робити це вслух. Чат GPT дуже гарний помічник, якщо вам трошки страшно спілкуватися з живими людьми, почніть робити це з чатом GPT. Практика говоріння сприятиме тому, що ви почуватимете себе більш впевнено. На цьому рівні варто починати спілкування з людьми англійською мовою. Скористайтеся цими додатками, почніть з переписки і поступово переходьте у онлайн-зідзвони або відеозустрічі. Спілкування з іншими людьми є обов'язковим і незамінним етапом на шляху до вашого вільного володіння англійською мовою. Наступний пункт – дисципліна. У інфопросторі часто лунають маркетингові заголовки по типу «Вивчи англійську за 3 місяці». Але важливо не романтизувати процес вивчення англійської мови. Так, дійсно, процес вивчення англійської мови, в ньому є багато захопливих і цікавих аспектів. Але є моменти складнощів, є моменти, де потрібно докладати багато зусиль і багато часу. Вивчення англійської – це як отримання додаткової вищої освіти. Дисципліна в англійській мові – це приділяти вивченню хоча б по 30 хвилин на день. Якщо ви не готові вивчати англійську хоча б по півгодини щодня, перевірте свою мотивацію. Про це у мене є окреме відео. Пришвидшити процес і покращити дисципліну також допомагає навчання з викладачем. Досвідчений вчитель знає і глибоко розуміє структуру вашого навчання. Він розуміє в цілому шлях, який вам потрібно пройти. Ставлення до помилок. Як ви ставитеся до помилок? Чи бувало у вас таке, що у вас щось не виходило і ви здавалися? Але подумайте про своє дитинство, коли ви падали в дитинстві, коли тільки вчилися ходити. Чи одразу ви здавалися, чи ви пробували знову і знову? Тому що якби ви відразу здалися, ви би зараз не вміли ходити. Навряд чи, коли вам не вдавалося писати швидко, ви казали собі: «Ой, це не моє, у мене не виходить». Ні, ви просто пробували далі. Ви пробували щодня, знову і знову. В англійській мові та ж сама ситуація. Пригадайте свої аспекти там, де ви зараз компетентні, і пригадайте, скільки часу, скільки зусиль, скільки тренувань ви робили, щоб досягти високого рівня у сфері вашої компетенції. Пам'ятайте про інтервальне повторення, ви можете подивитися відео на цю тему. Ви або ваш вчитель маєте організувати інтервальне повторення для закріплення ваших результатів.
Отже, друзі, ідіть за цим планом. Головне – це мати дисциплінованість, регулярність, докласти зусиль. Але ці зусилля дадуть вам чудові результати, тому що англійська відкриває перед нами просто безмежні колосальні можливості. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.